Мої вітання. Сьогодні ми роздивимося питання, яке стосується людей пенсійного віку. Тобто мова йде про тих людей, які в свій час розбудовували і будували все те, чим наразі користується сьогоднішнє покоління. І як всім відомо, людина – це в першу чергу соціальна сфера. І саме від людини залежить розвиток, добробут на відповідній території. І саме людина зобов'язана мати гідне життя і, відповідно, мати достатній життєвий рівень. Про що наголошує Конституція України. А саме за додержання виконання Конституції України відповідальний міський голова. І це зазначено в законі України про місцеве самоврядування, в повноваженнях міського голови. І ми роздивимося на прикладі, що відбулося в місті Суми за період 3 років в питанні людей пенсійного віку. Тобто порівняємо, скільки цих людей було, скільки їх залишилось, який розмір пенсійного забезпечення вони отримували на той час, який розмір пенсійного забезпечення вони отримують на сьогоднішній день. Якщо взяти всі ці цифри і порівняти, то відповідно аналіз такий, що за 3 роки в місті Суми чисельність людей пенсійного віку зменшилась на 3 тисячі осіб, тобто мінус 3 тисячі осіб людей пенсійного віку. Якщо взяти всі цифри розміру пенсійного забезпечення, то в більшості відсотків отримують люди пенсійного віку розмір до 3 тисяч гривень в місті Суми. Це їх більша чисельність цих людей. Якщо 17 рік взяти, то чисельність людей пенсійного віку, загальної чисельності, отримувала розмір пенсійного забезпечення до 3 тисяч гривень в кількості 30%. Якщо взяти 2020 рік, то ця цифра 46%. Тобто цифра до 3 тисяч гривень і відсотки 30 і 46. А тепер давайте розглянемо саму цифру до 3 тисяч. Що це за цифра? Як людина пенсійного віку може до 3 тисяч гривень існувати, я підкреслю, існувати навіть, як вона може, цілий місяць. А саме мінімальний розмір пенсійного забезпечення в Україні складає наразі 1712. А більша чисельність людей пенсійного віку отримує до 3 тисяч гривень. От порівняйте. Мінімальний розмір пенсійного забезпечення 1712 і до 3 тисяч гривень. В більшості отримують люди пенсійного віку в місті Суми. І тепер давайте зробимо аналіз. Міський голова переймається цим питанням? Він думає про людей пенсійного віку? Якщо мені хтось скаже, що це Київ повинен опікуватися, я відповім. Київ встановлює розмір мінімального пенсійного забезпечення. Він встановив по якимось розрахункам. Але На території міста існує місцева влада, існують місцеві представники. І в першу чергу це міський голова, якого, до речі, мешканці будуть обирати 25 жовтня. Вони будуть обирати міського голову, але вони повинні зрозуміти, хто такий міський голова, що це за посада і за що він відповідає. І він повинен зробити все можливе в відповідності до закону України про місцеве самоврядування, в відповідності до Конституції України. Він повинен зробити так, щоб люди пенсійного віку почували себе гідними і мали достатній життєвий рівень. Як це зробити, це окреме питання. Але це повинен в першу чергу цим питанням перейматися міський голова, бо у нього посада така – міський голова. Бо у нього існують повноваження і, відповідно, існують делеговані урядові повноваження, завдяки яким міський голова може вирішувати ці питання і зобов'язаний це робити. Ось такі цифри. І, відповідно, шановні, робіть висновки, як міський голова виконував свої повноваження, що він робив для того, щоб люди пенсійного віку відчували себе гідними і мали достатній рівень. Це вже інше питання, але факти і цифри є в дійсності. Всім вам дякую.